Настав час проректи істину про долю одного, що тримає меч долі України в своїй руці. Про Валерія Залужного, сина степів, внука буревіїв, нащадка козацької крові. Я бачив у снах своїх, як духи предків опускаються в ніч над його народженням, як навколо колиски у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році зібралися тіні, не з темряви, а з глибини історії. Вони шепотіли одне ім'я – Мазепа. І в тому імені заховано ключ до розуміння нинішнього часу. Я довго мовчав, але тепер час промовити. Бо долі двох чоловіків сплелися в один невидимий вузол, і що сильніше тягнуть його людські амбіції, то ближче він до розриву. Валерій, що народився у землі, освяченій болями поколінь, не випадково обрав військовий шлях. Його серце з дитинства билося ритмом битв, його розум спочатку вчився математиці війни, а потім відчув музику стратегії, яку розуміють лише ті, хто носить у грудях бурю. Іван Мазепа колись дивився в очі Петру Першому та Карлу Дванадцятому, шукаючи шлях до визволення. Так само Залужний дивиться в очі ворогу з півночі і знає – вибору немає, лише боротьба. Я бачу їх обох не у видіннях, а у вібраціях часу. Вони ходять паралельно крізь віки, не знаючи один одного, але відчуваючи спорідненість, бо обидва мали місію, що виходить за межі людського розуміння. Обидва народжені, щоб запалити вогонь в імлі. Коли темрява повстала в лютому дві тисячі двадцять другого, Залужний не вагався, він не рахував ймовірностей, не питав дозволу. Він став стіною, що втримала хвилю, яка могла змити все. Але що більше світла в людині, то більша тінь стоїть позаду неї. І я бачу ту тінь. Заздрість, підлість, страх в очах тих, хто поруч, але не з ним. Це не вороги в шоломах. Це ті, хто сидить за одним столом, як і в дні Мазепи, коли старшина з підлості чи обережності ламала крила ідеї. Народ любить своїх героїв, але не пробачає їм їхньої величі, бо той, хто сяє, викликає страх у того, хто звик жити в тіні.
Так було з Мазепою, якого цар оголосив зрадником, а церковні дзвони відреклися від імені його. Так буде і з Залужним. Не тому, що він схибить, а тому, що він знатиме більше, бачитиме далі, діятиме швидше, а люди бояться того, кого не розуміють. Я бачу осінь, яка несе рішучість. Вітер перемін піднімає жовте листя, і над ним план, великий план. Як і у Мазепи, який мав союз, який міг змінити хід історії, так і Залужний готує стратегічний удар. Та не всі готові йти з ним. Є ті, хто шепоче про мир будь-якою ціною, хто боїться втрат, хто боїться власної відповідальності. Вони вмовлятимуть зупинитися, а хтось навіть спробує зрадити, як Скоропадський Мазепу. І це буде початок кінця тріумфу. Навесні, коли земля ще не встигне обсохнути від зимової вологи, почнеться новий наступ. Я бачу колони техніки, бачу обличчя, де змішались страх і рішучість, і спочатку все буде як у снах. Ворог відступає, позиції звільняються, світ аплодує, але потім прорив не відбудеться. Один генерал не виконає наказ. Чи то страх, чи то зрада, чи то наказ згори, але результат буде фатальним.
І тоді старець бачить Залужного, самотнього, як Мазепа під Бендерами. Його не переслідують, не карають, але він розуміє – залишатися більше не може. Суспільство не готове. Велич не завжди виграє в реальному часі. Іноді вона перемагає лише у вічності. І Залужний від'їде. Не у втечу, а у вигнання честі. Я бачу Лондон, бачу Вашингтон, бачу бібліотеки і військові академії, де навчаються за його словами. Він напише книгу. Не мемуари, а послання наступному поколінню. І вона стане зброєю не менш потужною, ніж гаубиця. Але в Україні залишаться порожнечу і суперечки. Одні кричатимуть «зрадник», інші – «герой». І тільки час скаже істину. Бо правда завжди розквітає пізніше, як квітка, що чекає свого сонця. Пройдуть роки, я бачу дві тисячі тридцять п'ятий. Молода людина, вихована на прикладі Залужного, прийде до влади. Він говоритиме мало, але твердо. Його не назвуть популістом. Він пам'ятатиме, справжній лідер той, хто готовий втратити все, але не себе. І тоді, нарешті, Україна увійде у нову епоху. Епоху сили без страху, мудрості без корупції, миру без ілюзій.
Ідея, яку не зміг втілити Мазепа, яку почав плекати Залужний, проросте, і земля, що стогнала, заспіває. А на пагорбі десь між Києвом і Полтавою стоятимуть два пам'ятники. Не у бронзі, а в серцях. Один Мазепі з очима, що дивляться у минуле, другий Залужному, з поглядом, зверненим у майбутнє. І між ними буде шлях, той, яким має йти Україна. Бо дух не вмирає, енергія не зникає, ім'я не стирається, воно перетворюється на символ, а символ – це те, що веде народ крізь темряву. Немає випадковостей, є лише вибрані. І Валерій Залужний – один з них. Я бачу, як зорі знову змінили рисунок свого вічного вишитого покрову, і кожна з них, наче вартова на вежі буття, обернула погляд у бік одного імені, імені, що несе карму нації, імені, що вібрує в ритмах історії – Залужний. В його присутності починають коливатись прадавні струни енергії, які ще тримали святий меч Архангела Михаїла, що колись впав на землю біля Києва. Бо від того моменту, як він переступив межу звичайного буття, перестав бути просто генералом, а став носієм призначення, світ почав тріщати. Не в сенсі руйнування, а в сенсі розшарування старого і нового. Сили зібралися навколо нього. З одного боку духи степу, святі предки, архетипи козацьких атаманів і хранителів волі, з іншого – ті, що бояться світла, бо все їхнє існування залежить від мороку. Я бачив в диму ладану перед вівтарем, як ліцарська рука підноситься вгору не для удару, а для благословення. Бо прийде мить, і вона вже на порозі, коли Залужному не знадобиться армія, щоб перемагати. Його слово стане маніфестом, його мовчання – присудком. І ті, що нині сміються нишком, бо думають, що виграли у грі впливів, зрозуміють, що програли у битві за пам'ять.
Сонце почне новий цикл свого шляху над Україною. Але це буде не те сонце, що гріє, а те, що пробуджує. Світло стане суворим, як меч, і кожен, хто ховався за спинами героїв, буде змушений вийти на світ. Не буде більше «я не знав», мене змусили, я був осторонь. Усе стане явним, як напис на камені в пустелі. Валерій залишить форму, але не зброю. Бо справжня зброя – це не танк і не кулемет. Це здатність бачити далі за горизонт. І він знову візьме слово не для виправдання, не для звіту, а для пророцтва. У тому слові буде правда, яка спалює, бо тільки спаливши старе, можна посадити зерно нового. Я бачу молодь, що читає його книгу як святий текст. Не тому, що в ній ідеї, а тому, що в ній кров часу. Його аналізи битв стануть більше, ніж стратегія. Вони стануть дзеркалом душі народу. Його мовчання на політичні інтриги стане уроком для тисяч. Мовчання теж зброя, якщо за ним стоїть правда.
А в цей час Україні, розколотій поміж зрадженими надіями і фантомами слави, почне визрівати нове лідерство. Це буде не син генерала, не креатура олігархів, не технократ із Заходу. Це буде юнак, мовчазний, із поглядом, що бачив війну не на фронті, а в серці. Його сформує енергія великого воїна, який залишив поле бою, щоб дати можливість прорости тим, хто прийде після. Цей юнак не говоритиме пафосно, він не буде шукати сцени. Але коли він увійде у залу Верховної Ради, тиша стане свідком нового початку. У його погляді твердість річки, яка точить камінь. І в його словах буде звучати не голос, а ехо. Ехо великого Залужного, якого вже не буде поруч, але якого присутність буде відчуватись у кожній цеглині нової держави. І тоді, одного серпневого ранку, народ прокинеться і зрозуміє: війна закінчилась не тому, що ворог зник, а тому, що страх зник. Народ більше не боїться, бо народ – це Залужний. І це Мазепа, і це кожен, хто не зламався. І цей народ збудує не країну, а цивілізацію. Не імперію, а симфонію. Бо час героїв мине, але час їхньої правди тільки починається. І на тому пагорбі між Києвом і Полтавою, де уже постав образ істини, приходять матері. Вони не riдають, вони кладуть вінки з полину, бо знають, біль – це не поразка, це пам'ять, а пам'ять – це життя. І на тій землі проростає травичка, з якої починається шлях. Шлях, що веде не до перемоги, а до призначення. І той, хто піде ним, уже не спитає, а чи правильно я чиню? Він спитає лише, чи дігне я тих, хто йшов до мене, і тоді розвідниться, бо зорі не помиляються, вони лише чекають, коли ми піднімемо голову і прочитаємо написане у їхній світлі. І коли нарешті розвідниться, не раптово, а як після довгого сну, український народ вийде із тіні століть, і тоді зрозуміє кожен, навіть той, хто заплющував очі від істини, хто мовчав, коли треба було говорити, хто критикував, бо не розумів величі, зрозуміє, шлях, яким ішов Залужний, був шляхом очищення.
Я бачу храм. Не з каменю, а з думок. Його збудують не архітектори, а покоління. У ньому не буде ікон, там будуть імена. Не канонізовані, а живі. Ті, що стали сіллю цієї землі, кров'ю її дерева, силою її неба. І в центрі ім'я Валерія. Без прізвища. Бо воно стане надлишковим, коли ім'я увійде в мову духу. І колись у тому храмі юна дівчина, тримаючи за руку свого брата, скаже: «Хто він був?
Той, хто не зрадив. Навіть коли всі? Саме тоді. Бо саме в моменти, коли всі відвертаються, коли здається, що світ – це лише аркуш зради, з'являється той, хто несе стовп часу. І тримає не для слави, а щоб не впало небо. І тоді, у просторі, де зникають ідеології, де вже не буде правих і лівоцентристів, а буде лише правда, знову заговорить його тиша. Бо тиша Залужного – це не відсутність слів, це присутність істини, для якої ще не вигадано мови. І той шлях, що тягнеться від Мазепи через Січ, через Чорнобиль, через Іловайськ, через Бахмут, виведе на полонину. Там буде вогонь. І навколо нього молоді люди. Вони не говоритимуть гучно. Вони слухатимуть. Бо настав час, коли в Україні перестануть шукати лідера і почнуть бути ним. А Залужний, він вже не герой. Він – енергія. Те, що ніколи не вмирає. І коли енергія стає вітром, її не видно, але її чують. Вона проходить крізь покоління, як молитва, яку не виголошують вголос, а несуть у крові. Від серця до серця, від діла до діла, від матері до сина. Бо істинна спадщина не зберігається в архівах і музеях. Вона живе в рішенні стояти, коли можна втекти. В погляді, що не опускається перед злом. В мовчанні, що гучніше за всі гімни. Я бачу весну через багато років. Не ту, що приходить за календарем, а ту, що проростає в душах. Дерева цвітуть не тільки пелюстками, а іменами. На кожній гілці слово, яке Залужний залишив світу. Не наказ, не порада, а свідчення «я був, і я не зламався». І юнак, що тепер керує державою, не носить генеральських погонів. Але в його голосі залізо, не з фабрики, а з волі. І коли його питають, хто вас навчив так стояти? Він відповідає, я читав його книгу, але головне, я слухав тишу, в яку він пішов. Бо Залужний, відійшовши, не зник. Його енергія стала ґрунтом для нового мислення. Його поразки стали перемогами тих, хто прийшов потім.
Його мовчання – джерелом нової мови лідерства, мовчазного, але рішучого, твердого, але людяного. А вночі, коли небо знову засяє особливо яскраво, десь у військовій академії юнак підніме голову до зір. Він не знатиме точно чому, але всередині щось зашепоче. Дякую, я продовжу. І так триватиме. Бо Україна, яка пройшла крізь бурі, більше ніколи не буде землею забуття. Вона стане землею пам'яті. А пам'ять – це не камінь на могилі, це дорога в майбутнє, викладена вчинками тих, хто встояв тоді, коли світ схилявся. Там, на горі між Києвом і Полтавою, стоятиме вітер. Не буде прапорів. Але кожен, хто туди прийде, відчує. Тут щось є. Тут промовляє сам час. Тут земля пам'ятає кроки того, хто був людиною, а став духом нації.